Новий рік все ближче, а тому у місті вже активно точаться дискусії на тему встановлення новорічної ялинки на площі Перемоги. Деякі місцеві ЗМІ вже провели опитування і дослідили, що переважна більшість кременчужан за встановлення ялинки. Тож Кременчуцькі новини теж дізнались думку містян.
Мені б хотілося, якщо б стояла новорічна ялинка, тому що це свято таке для наших дітей, буде дуже гарно, щоб вони хоч трошки відволікались від цих всіх подій.
Це двояке питання, в залежності від того, з якого боку дивитися. Наразі я, чесно кажучи, не бачу. Хто хоче її встановити, встановлять для дітей вдома самостійно.
Почему нет? Нам нравится гулять здесь, отдыхать, детям разнообразие. Так что пусть будет.
Ні, ну можна було, ну головне, щоб це було безпечно. А так, в принципі, я думаю, що це гарно було.
Здебільшого кременчужани сходяться на думці, що ялинка потрібна, зокрема тому, що це дає діткам змогу відволіктись від жахливих подій сьогодення і дарує їм дитячі спогади попри війну. Зауважимо, що на її встановлення не буде залучено коштів з міського бюджету, а всю ілюмінацію підключать до генераторів.
Для психологічної розгрузки людей, хоча б на декілька хвилин, проходячи повз, знати, що життя продовжується. Плюс дітям якась, ну, відволіктись від цього всього.
Так как людям все-таки хоть какую-то отдушину надо, то в принципе да. Ну, люди тоже, чтобы с ума не сошли от этого напряжения, чтобы хоть чуть-чуть какой-то это, то возможно и да.
А як же в інших великих містах України? Наприклад, у Києві встановлення новорічної ялинки планується за умови відсутності форс-мажорів, заявив керівник Київської МВА. Тож маємо надію, що попри намагання російських варварів позбавити українців радості Різдва та Нового року, маленькі та вже дорослі кременчужани зможуть відчути цей позитив життя. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.